Богдан, з самого початку, так в двох словах.
Ну, е, поїхав е, до Польщі на заробітки, але як почалося вторгнення росіян в Україну, ну, мусив їхати, як така от була жінка і діти, їхати захищати. Ну, е, в кінці двадцять другого року поїхав. Е,
Тобто ти вернувся з Польщі, вернувся в Україну і пішов в лави З С У, правильно?
так, так, пішов в лави З С У, щоб, як то кажуть, захистити.
Добровільно. Ну, тобто тебе не мобілізували.
Та, добровільно. Мене ніхто не мобілізував, ніхто мене не лапав, не крутив там. Е, поїхав, пішов в Т Ц К і, як то кажуть,
Ну, тебе прийняли.
та, мене прийняли. Та й пішов, служив. Ну і, як то кажуть, служив, ну, заслужив там певні нагороди, як то кажуть, за свою роботу. Ну і тут і сталося в мене таке в сім'ї. Рідного брата взяли, викрали, виламали двері, проникли ранком, виламали двері. І та додому, до хати, і завезли в Т Ц К Радехівське, центр комплектування.
Прямо додому, до хати.
Ну і за ким ми домовилися з ними, що я приїду, надам всі документи, бо він не мав, як то кажуть, по стану здоров'я від народження вади. Ну, вони согласилися, але мене вели в оману, я приїхав, його, вони, вони вже відправили його в, на полігон в, в Рівненську область, Мала Любаша.
А документи
Документи вони були, я свідки сусідів, вони взяли документи, папку, телефон, ну і було файлику документ. По дорозі, по їхніх словах, вони е, згубилися. Вони кажуть, ну, пояснити не можуть.
А що там в тих документах було?
В документах була довідка, що він мав ту ваду, були документи з народження, е, всі операції, які робили там на голову, на середину.
з народження, так?
Ну, але та вада, вона в нього так і лишилася.
Ну, то по тим документам беруть з такими вадами в армію?
Ні, не беруть.
Угу.
Не беруть, бо йому навіть не можна футбола грати, нічого, бо якщо під час того, типу, то є смер... буде смертельний випадок.
Не продали.
Так, ну, завезли туди, його документи вони викинули, паспорт мені вдалося знайти, люди знайшли, мені віддали, а основних документів нема, вони їх е, знищили.
Ну, коротше, завезли його туди і що? Угу.
Ну, завезли вони його на той полігон, е, од, е, все оформили, та як документа підробили, бо від його підпис на воєннику е, стоїть, я то увагу звернув. Заднім числом, як побили, заднім числом його оформили, там, що він, наприклад, поступив не такого, а такого. Я на то я документи я в
Що типу,
Угу.
подальшому покажу.
при навчаннях він отримав якісь там побої, типу, по документам.
Так, типа, що він йшов і не там пише, що він не пам'ятає, де він отримав ті травми. Ну, типа, то виходить, йшов, зачепився, впав і не знаєш де, в чужи, на чужому приміщенні.
Угу.
Ну і е, факт тому, на полігоні Мала Любаша.
То чекайте, хто де його побили? На полігоні? Ага.
Е, побили його е, вночі.
А ну покажи фотографії, маєш?
Маю, я маю.
Зараз, зараз, зараз.
Угу.
Зараз, от.
Та ти що?
Може, зле буде погано видно, то є воно.
Угу. Ну, трохи відбиває, але то це ясно. От ти що.
Дивись, коли такий дістане.
Угу. Угу.
Ну, такі синці, голова пробита, ноги
Диви, йолки.
Ну, тут й треба витягнути, щоб просто було.
сльозосині. Ну, а ти розказуй, які, які, які там побої.
Ну, ну, і...
Ну, побої були так. е, я вже як лікарі описали, потім того двері як виламали з е, обналічкою, бо були з середини е, закриті, ото вони вирвали е, двері, прибав паспорт, е, що з паспорта лишилося, він в болоті все й порозмивалося. Е, е, та як лікарі описали, приїхали, вони дев'ять днів мене не пускали е, на той полігон, вони е, тягнули час, щоб воно все зажило.
Угу.
Але як приїхали лікарі на той полігон, вони е, описали травми його. Було дві проникаючі рани голови, п'ять ребер е, зламано, е, ключиця зламана ліва, е, права е, е, кість руки зі зміщенням, е, щиколотки отут, ну не знають, як бити, щиколотки були в- на двох руках, чашки внизу, е, де згин ніг, то теж тріщини. Ну, в общому тринадцять переломів і тріщин.
Та ти що? То, то на, так на полігоні.
Так, так на полігоні той. І е, по- в лікарню його прийняли, тоді вже почали ходити, вже те- почали тиснути на нього, залякування, підпиши документи, типа якісь там.
Ну, а то все зафіксовано, до речі, типа, типу.
Е, за- зафіксовано, то все є зафіксовано, е, є працівники медичного закладу, і люди є, вони то все зафіксували, їхні ті дії, хотіли його, е, як то кажуть, заставити щось підписати, не існуючих, як то кажуть. е,
Добре, а розкажи, як на це реагують правоохоронні органи?
Ну, правоохоронні органи, от я зараз вам покажу, бо люди, може, думають, що я когось хочу обговорити, е, когось обмовити, щоб мій брат не пішов до мобілізації. Та в мене є от е, зараз, е, починаючи, куди, куди зве-, от, е, дали е, то ухвала Личаківського районного суду.
Це за яке число?
Е, то є двадцять дев'яте січня. Ну, воно не по порядку там побачив. От другого січня, другого січня ухвала Радехова, в Радехові, що, що, що суд зобов'язав працівників поліції відкрити проти Т Ц К, В Л К справу.
То, то ухвала про що?
На що вони спростували? Кругова порука, як то кажуть, користуючись своїми службовими пов-, повноваженнями, посадами, вони то все скрили о-, один одного.
Ну, тобто суди, суди дава, дають рішення, щоб внесли в Є Д Р Д Р, а, а далі ніхто нічого не робить.
Так, суди дають рі-, е, Є Р Д Р. Так.
Типу, так?
Вони нічого не роблять, от заяви.
А, а, а ну хтось дзвонив, хоч проводили якісь розслідування, брали.
Розслідування, вони казали, ми провели ро- розслідування своє внутрішнє. От є ухвала судового засідання, е, тут є О Д Б Р, що с- я писав.
Знову ухвалою слідчого суду Личаківського району. От є, що є, вони це е, спростували.
Ну то коротше.
Ну, тобто вони ігнорують повністю це все.
От. Е, Радехівська поліція, ра- е, спеціалізована прокуратура у сфері оборони.
І...
Заключення лікарів по травмах є тут?
Е, зараз.
Та є, є, та то.
Е, во, з єдиного реєстру досудового розслідування.
Я знаю, що є.
Е, знов в поліції є, знов Рівненська спеціалізована прокуратура у сфері оборони. Тоді е, вже йде знов ухвала, м, е, о, у- Білоус дала в Личаківському тому. Знов, і воно отак от і всі.
Ну добре, добре, давай, добре. Тут же куча цих, куча, ти показав
О, Державне
Добре.
бумаг, звернень.
бюро розслідувань.
Ну, і, а результат який? От скажи тепер про результат.
Результат.
Результа... Результатів ніяких е, з сторони правоохоронних органів, бо то йде кругова порука прикривання злочинних дій, е, користуючись своїми службовими порядками. Е, Один одного не хоче притягнути е, до відповідальності. Все, як то кажуть, проплачуване, корумповане, бо якби воно було дійсно так, звернувся зі зло, я факти злочину надаю. Як я був от е, в військовій прокуратурі, е, до прокурора пішов. Е, Прокурор, е, військовий прокурор е, Західного регіону е, Дубас з'явився до нього, з- з- ну, е, прийшов до нього, поклав отак теж папку зі всіма злочинами. Він до мене каже: а чого ти не на службі? Ну, от з таким відповідь. Я йому кажу: ви розумієте, що мені і братові може загрожувати е, небезпека, мені потрібен якийсь захист, е, в- бачите, проти кого йде суд, проти того. Він каже, то не на часі, прийдеш в понеділок.
Ну, тебе захистили же?
Та я з Андрієм тоді, от був е, Жук Андрій мені допомагав е, в тому, бо я би сам е, не не знаю, чи би наважився йти проти таких е, структур, але я вже був наважений, готовий, він мені був підтримкою.
Ну, да, ну.
На що е, вони е, взяли його закрили, щоб він мен- мене ну, захистили, мене мої, що, що зробив той- цей прокурор?
Ну, а тебе теж захистили же ж, ні?
Подзвонив в мою частину і е, до командира е, е, наказав, що він, е, чого я е, маю те- стільки вільного часу, чи я на службі, е, що я собі дозволяю по прокуратурах, по до нього в кабінет заходити. Ну, типа, я не знаю, до Бога зайшов, чи я не розумію того. Мене з тієї частини по вказівці, е, хто та, я думаю, того прокурора перемістили е, за межі, лю- як то кажуть, Львівської області. Як тільки бли- прийшов час ближче до суду, мене і третій раз переміщують вже далі, щоб я не міг з'явитися на той суд. Але так як вони не врахували того, в мене є законна відпустка, яку ніхто не може відмінити. Я собі таким чином попав на суд в Київ, захистив завдяки і вам. Всім дякую.
Що ви мені допомагали з тим.
Ну,
Печерський районний суд міста Києва дав ухвалу. Імене, ухвала іменем, та, то вже четверта
така вже четверта, да?
А коли це було?
ухвала першого квітня.
Коли це було?
Дали ухвалу от, з печаткою, щоб проти них відкрити кримінальне розслідування і кримінальне провадження проти тих всіх. Ну, подивимося, якщо вже Київ не поможе, ну я не знаю куди. Будемо тоді рухатися в міжнародний суд, в Європейський суд. Ну, я думаю, все рівно покараних, е, хто був причетний до того всього, е, накажуть.
Ну то там замішані всі починають.
Всі, починаючи, як то кажуть, від Радехова, Рівнем, Корець, Костопіль, Полігон, Львів, всі інстанції, прокуратура генеральна, Д Б Р, В С П, військова прокуратура. Ну, воно все йде замі-, замішані вони, як я ще раз наголошую, кругова порука, прикривання злочинів, керуючи своїми службовими повноваженнями.
А як брат зараз себе почуває, де він знаходиться? Як...
В лікарні зараз знаходиться, пройшов двадцять один день лікування, потім тридцять один день лікування. Пізніше вернувся на полігон, та, як вже сказали, дав висновок останній лікар, що він потребує ще лікування в медичному закладі, бо в нього не зрощені ті травми, що йому надали. На що вони сказали, нічого, він буде під нашим наглядом. Типа, ну, не хотіли йому продовжити лікування в лікарні.
Хто вони? Хто вони?
Працівники полігону, там, медрота, та як.
То тоді, що його п- побили, то він.
Так, ті, що і вони йому не продовжили, потримали два тижні там в палаці, в таких умовах, що він зараз на даний момент проходить лікування, та як є документи, лікарі записали, двостороннє запалення легенів.
і-
На даний момент він зараз в лікарні. Проходить вже лікування не по тому, що вони так зробили, що він вже, в нього то зажило, а відправили його по е, запаленням легенів, щоб спростувати.
Ну, <clears throat> ну тут, тут зрозуміло, добре, то зрозуміло. Він лікується далі. Він зараз є, рахується як військовослужбовець.
Так, він зараз рахується, ніхто не хоче навіть ні один суд, ні один орган визнати це, що він був викрадений, побитий і підробка документів.
А ти, ти ж то все вказано в тих.
Все вказано в кожній заяві, вказано отут, і навіть суддя не хотіла от в Києві прийняти ту, спочатку поставили, вони її прийняли, а суддя не хотіла зачитати, що, що тут і вказано. А тут і все вказано. Ні один правоохоронний орган не може відкрити справу, наприклад, викрадення, підробка документів. Він не мав біля себе ні одних документів, вони, своє, керуючи своїми службовими повноваженнями, вони взяли з паспортного стола інформацію в Радехові, Е, з чи пода-, чи податкової е, інформацію.
Або ще з такої вони програми Helsi беруть.
Е, Хел, а що Хелсі?
Ну, от вони заходять і там є, типу, всі, ніби якби ти пройшов е, медогляд.
<laughs> А, а хто, добре, дивися, е, тобі Хелсі дадуть такий ой витяг з єдиного де- реєстру? То тільки може дати паспортний стіл, отаке, або в е, податковій, де є, щоб мобілізувати його, вони взяли десь його, і вони по- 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 позвонили, е, чи як там поїхали, домовилися, чуєш, мені там треба.
А це такі, щоб мобілізувати отакі документи. Ага, ага.
Ну, зараз треті особи мають, е, просто люди хай мають, мають на увазі, хай тримають свої оригінали, свої документи схованими.
Тобто треті особи якісь без, без, без його згоди.
Бо такі вово чорти, як оті їздять по людей з хатів витягають і б'ють, і катують, вони мають доступи до всіх даних. Він може, і схему я в подальшому буду розкривати, як так, що людина пішла, наприклад, загинув, всяке, я теж був на війні, багато людей загинули, все-все. І майно, і землі переходять на власність е, е, сільської ради, а вони розпоряджаються. Чи то переселенцям дати, чи то продати, чи то землі собі взяти. А потім поробила п'ять років, і в неї сто гектарів землі. Звідки? Ото людям наголошую, бережіть, тримайте, ховайте, десь передавайте іншим родичам, но не лиш не що, заповіти складайте, бо пропадуть так само, як в мене всі документи пропали і на землі, і його медичні, і він став з, з хворобою з дитинства, він став придатним. З новим воєнним білетом, з новою медичною книжкою пише «здоровий».
М, Добре, на тому зрозуміло. Тепер ще скажи в двох словах, що плануєте найближчий час, які дії, і <clears throat> будемо завершувати інтерв'ю.
Ну, найближчим часом чекаю е, тієї ухвали, е, що дав Печерський суд, дав ухвалу.
А, до речі, вже внесли в Є Д Р Р, Є Д Р Д Р, там що вони по тому рішенню?
Е, буду, буду от зараз е, буду дзвонити, питати, бо то е, ніхто не дзвонить, ніхто не повідомляє, вказав номер телефону, буду дзвонити, запит давати, що з тією справою.
Ну, то би вони мали, по, по ідеї, подзвонити.
Ну, а в подальшому не можу сказати, що я доведу до кінця все рівно то. І ще неодноразово наголошу за той полігон. Якби правоохоронні органи відреагували на це, там не один той випадок його побиття. Там вони би зачепилися, там є дуже і дуже багато. Вже до нас звернулося п'ятдесят шість людей, які заявили, що родичі, знайомі, чоловіки, сини були там закатовані на тому полігоні. І в яких оформлених по документах С З Ч, Був п'яний, втікав, замерз, був п'яний, втікав, втопився. Ну, то огородіть ту територію, щоб вони не топилися там. А то переважно всі топляться в, в ставку. От.
Ясно. Добре, Богдан, тоді наразі дякуємо за інформацію.
Що, будемо завершувати?
Значить, контакти Богдана будуть під відео. Кому буде цікаво, то звертайтесь і буде всім. Ну, коротше, далі ми вас будемо тримати в курсі, що, куди, до чого, як.
З Богом.
Дякую, на все добре.